Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати гірський велосипед Scott Aspect 960. Велосипед Scott Aspect 960 – це крос-кантрійний найнер, побудований на легкій алюмінієвій рамі Aspect 900 та 700 серії. На представленому велосипеді стоїть амортизаційна вилка Suntour XCE 28 з ходом 100 мм, а також надійні дискові гідравлічні Tektro HDM 275 гальма, що забезпечують відмінне гальмування в будь-яких погодних умовах. Обутий цей байк в якісну гуму Kenda Booster 2,4. Велосипед Scott Aspect 960 відрізняється від інших хардтейлів більш компактною геометрією, що дозволяє проїжджати короткі дистанції з більшим комфортом. Дуже добре підходить як для людей, які захоплюються туризмом, так і для повсякденної їзди в парках і мінімальному крос-кантрі. Амортизаційна вилка дуже добре допомагає згладжувати нерівності покриття. Також в рамі є спеціальні кріплення під багажник, які полегшують життя велотуристам, які люблять вибиратися в затяжні поїздки з рюкзаками та наметами. Рама виготовлена з оновленого алюмінієвого сплаву, оснащений колесами 29 дюймів з надійними покришками, що дає відмінне зчеплення і бездоганний накат, і амортизаційною вилкою з ходом до 100 мм, що дозволяє без вібрацій подолати важкопрохідні місця. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, напроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Ну а для детальних характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.
Chucky B.